Медовий місяць у Марії Мандзевити триває все життя, хоча мед для неї не завжди буває солодким, бо на пасіці жінці доводиться працювати і в спеку, і в холод. Бджоли розвів її батько. Згодом вулики з'явилися і у власній господі. Ще шістдесят бджолородин Марія Антонівна доглядає у Любарському лісництві. Людям є чого повчитися у бджіл, вважає пасічниця. Крилаті комахи працюють на одну мету, логічні у діях і дуже відповідальні. Їхня сім'я подібна до королівства, на чолі якого матка.
Вона встає в п'ять часов ранку, пчелина матка, і керує. Наприклад, вона дає завдання. Ті полетіли в розвідку, сто пчіл вилітає за, зранку, вилітає у путь і шукає, що їм треба. Пергу, воду, е, там прополіс, плюс мед. Прилітає зразу та, тих, скільки там сто пчіл, чи та скільки, хто вернувся, хто не вернувся, вони прилітають і даю, дає матці указання, вони розказують, де що знаходиться. І матка зразу вже пускає тих за водою, тих за тим, тих за тим. Молода пчола – це дитсад, вона остається тут і вона кормить цю черву. Трутні є такі, соти тако більшенькі на трутні. Ці роботи, вони проходять десять днів, оце ця молода пчола десять днів побуде, після того, як вона вийшла звідти з соти, і вона, так само, як остальна, йде в путь уже. Слідуюче, матка за сутки, за сутки червить отаких червенят тисячу двісті, тисячу сто, тисячу. За сутки. Е, вся маленька пчола оця вилуплюється за двадцять один день. Трутень за двадцять вісім, а сама матка такі є, ну, це весною вони є такі маточники, правильно воно, вона двадцять один день. Ну і ми їх вирізаємо, тому що мені в вулику повинна бути одна матка, а не дві. Мені їх дві-три не треба, мені одна повинна бути.
А якщо дві-три, що тоді?
Це, це виходить так, якщо в сім'ї три хазяйки.
Не буде ладу?
Ладу не буде. Так воно виходить. Ну, як вам сказати, є так, як вулики всі різні, так як всі сім'ї різні. Є матка така, що вона не думає ні за що, вона тільки думає за мед. Друга матка думає тільки, щоб була чистота. Третя матка думає ні за що. Трошки принесли, трошки з'їли. І до свидання. І нічого вулику немає. Голо.
У бджолиному вулику стерильна чистота. Зараженню запобігає прополіс. Його комахи використовують як будівельний матеріал для замазування щілин і полірування стінок домівки. Якщо до вулика потрапить миша, бджоли жалять її, а потім замуровують прополісом у гробницю. Продукти бджільництва ще у давнину використовували для муміфікації. Краплина меду – це море роботи. Щоб зібрати кілограм, бджолі потрібно зробити сто п'ятдесят тисяч вильотів, налітати триста тисяч кілометрів, відвідавши при цьому десять мільйонів квітів. Приклад золотих комах надихає, і Марія Антонівна працює як бджола, бо коли пасічниця довго не заглядає до вулика, підопічні можуть розлютитися.
Ну, найважче це качання меду. Це саме важче, тому що пропадає дуже багато пчіл і люди страдають за те, що, ну так, одна людина носить, друга качає. Це дуже тяжка робота. А так, мені кажеться, що вона важка із-за того, що вони кусаються.
А так, я знаю, для мене це не важка робота, бо я її дуже люблю.
Від укусів бджіл рятуються звичайним валідолом, бо у їхніх родинах все так, як і у людських. Є добрі, а є злі. Комахи не люблять різких рухів і чорний колір. Вжаливши один раз, бджола помирає. Своєю смертю вона захищає сім'ю. Це закодовано на генетичному рівні. Злими бджоли стають і коли голодні.
Було поля, були, був і клевер, були ж всяка всячина сіялася. А зараз нічого, один ріпак, і то ріпак тільки весняний, так? А далі кругом кукуруза. З кукурузи абсолютно нема нічого, тільки одна перга. Перга – це їхній хліб. І тому, якщо кажуть, в лісі є, в лісі теж нічого немає, тому що треба, щоб медоноси були. А медоноси є, ну яка квіточка цвіте, ну це ж не медонос. То ще весняни, весною у нас ще є, а на осінь нам треба повністю годувати їх, тому що нема зовсім нічого. Як посіють гречку, то там щось є, а як гречку не посіють, то це біда. У нас цього року дуже чуть гречки, прийдеться повністю всі годувати їх. А на зиму треба, на зиму, саме менше дванадцять кілограм сахару дати, щоб сім'я вижила. Так як в мене повністю сім'ї, то треба дванадцять кілограм сахару дати на вулик. Посчитайте, скільки це на шістдесят вуликів, скільки це сахару.
Справжній мед – то найкращі солодощі для дітей, вважає Марія Мандзевита, бо він лікує десятки захворювань і має цілющі властивості. Збирати його для пасічниці, хоч і важка, але найулюбленіша справа.